Добре. А ми йдемо далі. Четвірочки, вітаю. А от у четвірочок конфлікт. Конфлікт з собою, конфлікт з зовнішнім світом, конфлікт з рідними, близькими. У вас е, суперечки, конфлікти, конкуренція, невміння домовитися. Е, на роботі можуть бути, немає командної гри. Кожен, я на цю карту ще кажу, е, лебідь, рак і щука, да? От кожен тягне на себе одіяло, нічого не вирішується. І доказувати комусь щось безполезно. Не тратьте сили, мої дорогенькі четвірочки, якщо у вас якась конфліктна ситуація, от в понеділок, нічого, нічого не буде хорошого. Просто буде отаке гр-гр-гр-гр-гр-гр. Зупиніться. От вам, от я те хотіла вам сказати. Е, ви знаєте, оці в непонятній ситуації, а у вас ця ситуація буде в понеділок, ви будете конфліктувати. Знаєте, лучше відійдіть в стороночку, сядьте, надіньте наушнички і послухайте симфонічну музику, заспокойтеся, полежіть. Можете взагалі взяти собі від, відпустку, ну, на один день, там сказати, я піду трошки полежу. Да. А потім вже, коли оце все, конфлікт пройде, оце ви трошечки відпочинете, по трійки мечі, по трійки жезлів перед вами відкриються нові горизонти. Тобто вам понеділок треба просто пережити. І тоді буде вже відкриється між, ну, вівторок у вас відкриється, тому що в понеділок у вас просто конфлікт. Конфлікт на конфлікті зможе бути не тільки на роботі, може бути і вдома, можуть бути якісь суперечки, можуть бути конфлікт навіть з самим собою. Ви можете по четвірки мечів пасти в депресію, може бути навіть боліти голова, ви можете самі з собою щось, може, знаєте, як внутрішній конфлікт, не можете прийняти рішення, або совість замучила, да, може я неправильно зробив, там, да? Оця ситуація, вона може навіть ваш внутрішній е, стан довести до якогось, ну, знаєте, давлення піднялося, погано себе серце, ну, таке, знаєте, що вплоть до того, що ви можете навіть заболіти, да, там, що це внутрішнє. Але е, ви розумієте, що це оце така буде енергія дня, конфліктна, конфлікт, конфліктно-конкурентна. Оце, розумієте, доказувати, розказувати, бити себе в груди, щось таке. Отут. Тобто, будь ласонька, не треба так сильно переживати, якщо ви там совість гризти себе. Все проходить, і це пройде, да, як ото кажуть, померемелиця мука буде. Але ви повинні знати, що після цієї ситуації у вас відкриваються по трійки